Друзі, АресTV, перші про головне, поїхали. Майя САНДУ відмовилась від номінації на Нобелівську премію миру, наголосивши, що справжні герої – українські полонені та ті, хто жертвує собою заради миру в регіоні, пише видання TV8. Я, звісно, ціную це і вдячна за те, що люди стежать за нашою країною, що цінують нашу сміливість і стійкість, але на цю премію номіновано багато людей. Сьогодні я дивилася на полонених українців, які повернулися додому з Росії. І це люди, які заслуговують на премію миру, сказала президентка Молдови. Вона сподівається, що мир у регіоні настане якнайшвидше. Нагадаємо, декілька днів тому відбувся черговий масштабний обмін полоненими. Понад 150 українців повернулися додому після тривалого перебування в російському полоні. Багато з них у тяжкому фізичному та емоційному стані, виснажені, поранені із слідами катувань та хронічного недоїдання. Під час короткої зустрічі з родичами, медиками та журналістами важко було стримати емоції. Сльози з'явилися не тільки в очах близьких, розчулена до глибини душі була й Алла Пугачова, яка зробила все як приватна особа, аби підтримати процес повернення українських бранців. Вона не стримала сліз, побачивши фотографії та короткі відео з пораненими, виснаженими хлопцями, які тримались до останнього. Пугачова – одна з багатьох російських опозиційних зірок, які не просто публічно виступили проти війни, а й діють конкретно разом із Максимом Галкіним, Тетяною Лазарєвою, Олександром Серебряковим та іншими вони допомагають українцям, які залишилися без світла, тепла і засобів для життя. Йдеться не про слова, а про цілком реальні гуманітарні дії, закупівлю генераторів, медичного обладнання, фінансування евакуації поранених та оплату протезування для українських військових. За підтвердженими даними, лише за останні місяці ними було передано понад 40 мільйонів доларів на потреби цивільних і військових у регіонах, що постраждали від російських атак. Максим Галкін у своєму нещодавньому зверненні опублікував фото обмерзлого Києва, підкресливши, Україна замерзає після останніх ударів по енергетичній системі. Багато будинків без світла і тепла. Люди страждають, світ звикає до цього жаху, і в цьому головна небезпека. Він закликав світову спільноту не відвертатися від трагедії, а говорити про неї прямо. Сьогоднішній обмін не просто перемога для сімей, які дочекалися своїх рідних. Це нагадування, що навіть у найтемніші часи зберігається людяність. На тлі жорстоких ударів, на тлі зруйнованих міст з'являються голоси. Навіть із країни-агресора, які називають речі своїми іменами і допомагають тим, хто цього потребує. Україна воює не лише за свої землі, а й за право на правду, гідність і життя. А ті, хто сьогодні повернувся з полону, живе втілення сили українського духу. У той же час Олексій Серебряков, один із найвідоміших російських акторів, уже тривалий час перебуває в опозиції до кремлівського режиму. Він неодноразово висловлював публічну підтримку Україні ще з 2014 року. Однак останні події, зокрема обстріли критичної інфраструктури та страждання цивільних, змусили його перейти до дій. Серебряков активно долучився до ініціативи допомоги українцям, які залишилися без світла, опалення та доступу до медичних послуг. З його участю було закуплено десятки потужних генераторів і термозасобів, які вже передані до Києва, Харкова, Чернігова і прифронтових міст Донеччини. Особливе місце в його благодійній діяльності займає підтримка поранених військових і повернених з полону. Після останнього обміну, коли до України повернулися понад 150 військових, Серебряков особисто передав кошти на лікування та реабілітацію кількох тяжко поранених бійців. За інформацією з волонтерських фондів, частина цих грошей вже спрямована на протезування, оплату ліків і організацію логістики до спеціалізованих клінік у Європі. Сам актор у коментарях зазначив: ці люди вижили в нелюдських умовах. Найменше, що ми можемо зробити, дати їм шанс повернутися до життя, в якому їх чекають. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлювання окремих політологів, політиків, експертів та анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.